Всім доброго дня, з вами Олексій, компанія American Avto. Сьогодні на нашому С Т О я вам покажу одразу три автомобіля. Ми передаємо вже готовий Ford Escape в топовій комплектації. Також буде у нас новий кросовер від Mercedes, це G L B двадцять другого року. А також я вам покажу Volvo X C шістдесят сімнадцятого року в хорошій комплектації, який ми купили всього лише за три тисячі сто доларів. Тому обов'язково додивіться до кінця, і ми починаємо наш огляд. Сьогодні ми знову на нашому С Т О і почнемо з Escape сімнадцятого року. Авто вже після ремонту. Ми його купували для нашого клієнта з Харкова. Ми працюємо по всій Україні, тому у нас замовляють з усіх областей. Ось такими пошкодженнями ми купили його за три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Тут тільки навісні елементи. Як бачимо, немає бамперу, але він приїхав разом з авто. По цьому авто пробіг всього лише двадцять п'ять тисяч. Одна з основних причин, чому ми купили цю машину так дешево, це доступ до аукціонів, які потребують ліцензію. У нас є всі ці доступи та ліцензії, також ми торгуємо на нічних аукціонах, де менше конкуренції, і тому авто продаються ще дешевше. Цей автомобіль з порту Нью-Джерсі ми відправляли, зараз покажемо вам фото перед відправкою, і вже через півтора місяці авто зустрічали в Україні. Часто нас запитують за ціни на ці ескейпи. В такому кузові авто обійдеться в дев'ять-одинадцять тисяч, в попередньому вісім-вісім з половиною, в кузові двадцятого двадцять другого року дванадцять-п'ятнадцять і в новому кузові двадцять четвертого року п'ятнадцять-сімнадцять тисяч. Ми вже встигли зробити хімчистку, і авто вже повністю готове для передачі нашому замовнику. Цей кросовер доволі вмісткий всередині. Зараз відкриваємо багажний відсік, щоб ви могли самостійно в цьому впевнитись. Автомобіль вже пройшов сертифікацію, та сьогодні ми його поставили на облік. Йдемо далі. Mercedes G L B. Дуже круте авто. Це компактний, але доволі вмісткий кросовер двадцять другого року від Mercedes. Нові машини особливо вигідно брати з США, бо це авто ми купили за дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів і без ремонту воно вийшло дев'ятнадцять п'ятсот. Тут обидві фари цілі, бампер та капот наші майстри відновлять, і тому по запчастинам майже нічого не потрібно. Тому, як ви бачите, таке авто з США з ремонтом та мінімальним пробігом можна купити в бюджет до двадцяти п'яти тисяч доларів. Якщо ми глянемо ціни на вторинному ринку, то саме двадцять другого року всього лише два автомобілі з бензиновим двигуном, і ціни на них сорок п'ять та шістдесят сім тисяч доларів. Різниця в два та три рази. Це авто вигідно брати як для себе, так і для подальшого перепродажу. Ще до нас приїхало Volvo X C шістдесят. Купили теж дуже вигідно, всього за три тисячі сто доларів США. І це авто з сімнадцятого року в топовій комплектації. Автомобіль має незначні пошкодження по правому передньому колесу. Зараз вам покажемо фото з порту Техас перед відправкою. Такі автомобілі можна розглядати в бюджет дев'ять-дванадцять тисяч. В цьому кузові ми часто купуємо автомобілі нашим клієнтам, і вони залишаються дуже задоволені.
Ось такий огляд у нас вийшов. Кожного тижня ми публікуємо нові випуски з нашого СТО, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також, якщо вас цікавить купити автомобіль з США з максимальною економією та вигодою, звертайтеся за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Наразі знижка на наші послуги п'ятдесят відсотків. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.